Вітаю, програма «Спробуй наживо» знову в ефірі. Привіт, Степане.
Привіт, Оксана.
Сьогодні ми будемо насолоджуватися, я сподіваюся, різними піснями, тому що гостя наша якраз та людина, про яку я завжди говорю.
Угу.
Програма для тих, хто вміє і любить співати.
Угу.
Гостя сьогоднішня наша дуже любить співати. Вона має велику практику співу, тому що це вже доросла людина. Ну, я навіть не знаю, здається, 17 років нашій сьогоднішній учасниці.
Угу. Оце.
Так, ми будемо з нею знайомитися, звуть її Валя Яремчук. Я вже доволі гарно знаю цю дівчину, бо мала нагоду навіть разом мати, якщо це можна так назвати, гастролі, так, в Польщі, і багато чула різних творів у виконанні Валі.
Ага. Угу.
Ну, а ти сьогодні будеш знайомитися і слухати, мабуть, вперше.
Давай попробуємо.
Тож, знайомимося сьогодні наша гостя Валя Яремчук. Запрошуємо. Так, давайте як ви сідаєте так. Так, Іра Шабан, вона була вже в нашій студії з іншою ученицею.
Я знаю.
Бачиш, як вона сідає. Так, тоді вона сиділа тут.
Я вже
Так, учениця там, Іра тут, все добре. Ну, я відразу скажу, що Валя, напевне, не тільки і не стільки учениця Іри, так, вже вона товаришка і подруга, правда, Іро? Але, мабуть, саме тому, що Валя вже доросла людина, вона про себе максимально розкаже сама, правда, Валя?
Так. Почала навчатися я музиці, коли мені було 10 років. Спочатку я дуже хотіла співати, але так ще не могла освоїти ці навики. І з батьками так подумала, що потрібно мене віддати в музичну школу по класу бандури. Спочатку на бандуру я не хотіла ходити, тобто мені не було так аж цікаво, я хотіла співати завжди. Але я зрозуміла, що потрібно мати якусь музичну освіту, потрібно мати,
І бандура – це єдиний інструмент в музичній школі, з яким пов'язаний вокал.
на якому можна співати. Так.
А де ж бандура?
Степане, заспокойся, репертуар сьогодні не той, так?
Не той? Ага.
Так, і з 10 років я почала ходити в музичну школу, закінчила музичну школу і зрозуміла, що хочу працювати не по академічному вокалу, а по естрадному. Почала шукати викладачів, так, знайшла Ірину Шабан <laughs> по соцмережах.
Тобто ти вже в дорослому доволі віці, так, прийшла до Іри.
Так.
І естрадний вокал.
Так.
Я просто, знаєш, чому так допитуюсь, бо я пригадую, мені здається, що я пригадую тебе з бандурою, так? Може таке бути?
Може.
На Карпатських соловейках було таке?
Так.
О, ну власне, бо ж я так всіх не запам'ятовую, але здається, що Валю тоді таке запам'ятала. І тоді ти ще естрадним вокалом не займалася, так?
Ні, не займалася.
Угу.
А чому ж такий скачок від вокалу Традиційного до естрадного.
А це не скачок, це, мені здається, ну, якби природньо.
Ні, ну природньо, все-таки фольк є фольк, бандура.
Я думаю, що справжній професіонал, він має співати правильно і вміти різні пісні співати, правильно?
Ні, ну так.
Тобто це так, але я думаю, що це все приходить з часом, тобто, знаєте, смаки міняються, правильно, Валентина?
Так, власне, я хотів запитатись, чому так сталося?
Так.
Помінявся смак, чи це вікове, чи це щось сталося, чи це хтось надоумив? Чому ти перейшла від бандури?
Скажи, чому ти?
Ні, я ще від маленька хотіла співати естрадним вокалом, але просто так я говорила, що мені потрібно було мати якийсь завдаток. Тобто будь-який вокал базується на академічному вокалі, і тому мені потрібно було якусь базу, щоб я мала.
Угу.
Базову
Ага.
Так, базу, основу.
основу, так. Я думаю, що у неї великі перспективи. Вона на даний момент вже є лауреатом гран-прі багатьох конкурсів. Нещодавно в Києві так отримала на міжнародному конкурсі гран-прі.
Угу.
Ось, тому це, скажімо так, одна з найкращих учениць і також моя дуже хороша подруга.
Ну.
Тепер Валентина Яремчук ще й викладає вокал.
Спочатку я так починаю для маленьких діток, пробую себе у різних сферах.
Угу. І як воно виходить? Чи тяжко, важко?
Ну, звичайно, ні, не тяжко, навпаки, мені приносить це задоволення.
Та,
Так.
Це найголовніше.
легко йде.
Так, тому що я дуже...
Коли цим
Викладацька, та.
Так, тому що, по-перше, дуже люблю дітей, маленьких, і дуже з ними цікаво.
живеш, так.
Ну, дуже добре.
Взагалі, щодо того, що Валя любить маленьких дітей, я можу засвідчити те, що... <laughs> Бо насправді в Польщу, те, про що я казала, я везла своїх малих учнів.
Польщі, так.
І дуже часто в ситуаціях, коли вчитель за всіма не слідкує, дуже часто на допомогу приходили саме всі, хто були. І Валя, зокрема, я бачила, що вона дуже з великим задоволенням просто спілкується з дітьми.
Так, вона.
Тому я розумію, що коли вона з ними займається, то вона може знайти спільну мову.
Ну, бачиш, ти їдеш в Польщу, береш маленький. То може б я тобі своїх дав. У мене є Фейда, Гук.
Ні, ні, то вони вже не такі маленькі, вони не такі маленькі.
Не? Вони...
Але коли у нас буде, власне, якась така потреба в тому, щоб з живою музикою поїхати, тим більше Валя буде вже мати досвід роботи з цими хлопцями.
Ми обов'язково запропонували б.
Ми були б дуже раді повести живий колектив, ну, наскільки це можливо, але давайте від планів і мрій до того, що вже зроблено, до твого репертуару. Дуже обширний і дуже різний. І щодо бандури, то мені здається, те, що ви казали, там з віком щось відбувається, мені здається, що з віком вона ще й до бандури повернеться. Ну, але це так, <laughs> це я так думаю. Тому що, знаєш, воно такими етапами. Малою віддали, навчилася, потім нарешті дорвалася, як то кажуть, до того, про що мріяла, так, до естради, а потім з часом, я думаю, що таке можливе.
До витоків, так.
Ну, власне, про репертуар твій, от які твори більше ти любиш співати?
Ну, я люблю зарубіжні пісні, дуже люблю зарубіжні, але більше я люблю співати такі сучасні пісні, тобто, ні, не сучасні, народні пісні в сучасній обробці, ось так.
Угу. Тобто зарубіжна світові хіти і народні пісні в сучасних обробках.
Світові хіти. Так, так.
Так, зрозуміло. Ну що, Степане, ти сьогодні так от замріявся, задумався? Думаєш, а що би то нарешті світових хітів, так?
Я до ваших послуг. Що би ви мені не, скажімо так, підсунули, я все одно справлюся з поставленою задачею.
Ой, та-та, та хто б сумнівався.
Так от ми хотіли підловити, розумієш, зараз, а ну от таке. Але Степан так впевнено. І ну я думаю, що так.
Я впевнений, тому що за мною стоїть, як їх, Сашин Бен, я завжди забуваю цю назву.
Сашин Бенд. Це, власне, Сашин Бенд, це ті хлопці, про кого Степан казав, що беріть їх.
Так.
Ну, наразі вони з нами тільки в програмі «Спробуй наживо», але сподіваємося. Сьогодні ти принесла вже, ну, сама, мабуть, вибирала, я вже тут навіть не сумніваюся, кілька пісень принесла, які би ти захотіла заспівати з живим колективом, так?
Так.
Так, і це, я відразу хочу уточнити, щоб ми не прокручували, а що би ще. Це саме ті твори, один з яких ми мали би
Є.
Так, так, так.
вибрати, так? Зрозуміло. Тоді будемо співати чи ще поспілкуєшся?
Попробуємо? Давайте попробуємо.
Тоді давайте попробуємо співати.
Якщо не виженуть звідси, то ще й поспілкуємося.
Тільки живе. Так, я знаю. Ну, я, бачиш, мабуть, знаю багато Валіного репертуару.
Show must go on.
Так, це Show Must Go On, але з українським текстом. Бо, власне, в Польщі, так, це не переклад.
Вау, даже. Це не... Це...
Український текст на...
А.
Лита кров'ю моя свята земля, і лиш любов'ю
А хто написав?
Я не знаю, будемо зараз все з'ясовувати, ми ж маємо час ще поговорити.
залічу рани я. Кожен знак батьків обороняти щирий полк. Крикне мама посеред ночі знов, де син єдиний сивою проливши
Знаєш, хлопці, напевно, були би не проти зробити Квінів, а може вони і грають Show Must Go On як оригінал, ми ж не знаємо.
Та напевно, це ж у них і каверів ціла купа,
кров, краю
Ну.
там до 100 каверів, вони мали би мати.
мій, за що тебе спіткала доля не
Мені менше роботи.
Ну.
твоя, тільки живи, тільки живи. І гряне сонце промінь, і витри сльози матір зі щоки, усміхнеться.
Непогано.
Вогнем палає Донецьк, Слов'янськ, Луганськ, тих, хто вмирає, замість
Знаєш, я всіх слів не чую, але так розумію, що якийсь такий сучасний, дуже актуальний текст.
Так, власне, до реалій нашого зараз сьогодення воно.
обличчя маска, мирно спи, ти для країни
І воно би я би схилявся до цього.
Ти чекай, ми ще не все послухали.
є її святий герой.
Він вже схилився. Зараз зупиняємо, кажемо, все
А
Дні
вибрали.
я прихильник, знаєш, я то туди схиляюсь, то сюди.
минають, а ще не мовчить, я благаю, щоб мир прийшов на мить, та було б сизокрилий, про сина нагадати мамі землі.
Ну, бач, тут нам треба багато диму, треба димпушку ставити.
Тільки живи,
Та не справа в димі, справа в пісні. Якщо заспівано добре, зіграно добре, то дим не дим, я тебе прошу.
тільки живи,
Ти Наживо співати, думаю, сам знаєш, не дуже легко.
І гряне сонце промінь,
А, ти не знаєш.
Знаю.
і витри сльози матір зі щоки, усміхнеться.
Знаю, Ксюша, знаю. Ну, з димом лучше.
Побачимо.
Достатньо, достатньо, Валя. Все, все село. Не, не. Це пауза, оце.
Ні, оце, так? Добре. Добре, добре, добре. Степан каже, що він вже визначився з піснею. <laughs> Але ми все-таки, ну, мабуть, послухаємо ще, тому що актуальність теми, звичайно, що відразу здається, що все, зупиняємося, але тече вода.
Ні, ну ми все послухаємо, безперечно. Ага.
Софія Ротару Михайлівна, котра.
Тече бистра вода?
Так, так. Ну, бачиш, от і люди переспівують цю пісню.
Ага.
А все-таки, коли чуєш, зразу Софія Михайлівна Ротару, правда? Асоціація.
Просто я не погано чую, туди і добре, а мені тут ця колонка.
Весни світанок, гей, гей, сніги вечір тануть, гей, гей, гей,
Це вже варіант Марії Яремчук. Бачиш?
як мої руки
Фонограма.
А ми щось писали і Марії Яремчук.
течуть із гір,
Ну так вона ж, Марія, це з репертуару Марії
Якась була пісня також.
швидкі потоки,
Яремчук. Це взагалі Ротару співала.
Ну, фанера зроблена під неї. Ну, то я знаю.
тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа.
Бачиш, оце вже фонограма, це вже Марічки.
Ой, не біжи вода так швидко, шепоче блакитна квітка, ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана,
Ну, непогано і це.
Ну,
гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку,
але
Я знаю.
тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей.
знову ж таки, бачиш, мені здається, що доросла. Дякуємо.
Добре. Добре, дякуємо.
Дякуємо. Вімкнемо наступну. Я просто кажу, що дорослий, коли вокал, хочеться якоїсь такої глибокої пісні. Не просто розважальної. Це все-таки така весела гойра, знаєш. А от, ну не знаю, думайте, вирішуйте. Молитва. Шеріфович. Співачка сербська.
Шерифович.
Nikad sklopim, postala prazna terasan, a život se topi. A nestaje borzo kod ladimo dlan, ko razu da gubim.
Та ні, голосніше.
Я думаю, може, фонограми більше.
Stvari se ne promežujem,
От я дав би. Дав більше фонограм.
Що все разом.
još uvijek će ljubim, još uvijek će slepo verujem, ko luda ne znam kuda, ljubavi se ne prebrojim, a
Ні, більше не треба. Фанера.
Ні, ну безперечно, що заспівано все буде добре.
da ne žive rane više ne brojim.
Молитва, жар мої усна має, молитва, місте речі само ім'я твоє, небо зна, као я, велику пучу
Це, знаєш, програма для тих, хто любить і вміє співати. Ну, коли вміє співати, то треба вибирати вже що. Ну, що в програму пасує, я не знаю. Може, справді от по темі.
Ну, по темі я би вибрав Show Must Go On.
сам поновила, то небо зна, важка я, да є ім'я
Ну, я так розумію, що якщо
По теме.
твоє, моя єдина
принесли три твори, то їм що виберемо, те й буде, так?
Давай, наверное, все-таки Show Must Go On.
молитва.
Хоча, може, вона захоче співати молитву, бачу, вона в ній так, вона вже...
Та вона і втече вода, ну, розумієш, тут.
Ну, тут зрозуміло, Оксанка, тут все нормально. Все одно не туди тиснеш, ну?
Сказали так, ну я на паузу тисну, я все хочу продовжити, Степан каже, тиснути на стоп.
Бач, ти оптиміст, я песиміст, я зразу вирубую, а ти ще на паузу.
Іди, Валя. <laughs> Так, зразу говорю, а я ще на паузу. Так, ходіть до нас. Так, ходіть до нас.
Закрий, то ось і все.
Ну, перш ніж ми будемо вибирати пісню, я б хотіла все-таки поцікавитися українським текстом на пісню «Show Must Go On» гурту Queen, тому що, я так розумію, це не переклад, так?
Ні.
Це абсолютно новий текст, написаний просто на тему. От розкажи трошки про цю пісню.
Так. Цю пісню написала Марися Томашевська, тобто слова були на замовлення спеціально для мене про теперішню ситуацію в Україні.
Коли вони були, коли цей текст написаний? Це от рік-два тому, так?
Так, коли був Майдан, власне, в Україні.
Ага.
Угу.
Ну, ми якраз про це говорили з Степаном, що пісня дуже, ну, ще й досі актуальна, особливо зараз вона, навіть актуальніша, напевне.
Так, так.
А як?
Тоді на тому і зупинимося.
А ви яку ви пісню планували?
Цю саму так, тільки вже.
Так само і планували.
Ну, бач, все
Ви
Ми її якраз
збіглося.
хотіли, так.
першу дали, якраз тому що дійсно, я думаю, що
А треба було третю давати. <laughs> Щоб ми так думали, думали, а потім, о, оце
не, це було секретом.
Так ти ж включала.
ця пісня. Так там так, як було поскладено зверху вниз. Маю таку звичку читати
Я їх знизу складав, а ти
Це
зверху вниз.
включала зверху.
добре, що у нас спільна думка, правильно, значить, це все-таки,
Так, ну значить не треба. Я дуже сподіваюся, що це підтримає і Сашин бенд, правда? От, а я так підозрюю, я вже казала Степанові, що в них, можливо, і є готовий кавер, тому що я
Безперечно. В них вже готовий кавер.
правда?
Канач.
Я так само думаю.
впевнена, що вони грають, так, що вони грають.
Ну і це цікаво.
Тональність оригінальна.
Так. Так.
Ну і тоді проблем нема.
Оригінальна це ця, яка на цій
Так, так, так.
Так.
фонограмі.
Так, так.
Ну, зрозуміло, що не на цій.
Тоді?
Валюсь, я ще хотіла запитати тебе, бо, ну, я так розумію, Іра сказала, що ти вже працюєш викладачем вокалу, але я хотіла запитати, а яка в тебе професія? Бо знаю, що ти вчилася, здається, не тільки, так, вокалу в своєму житті.
Так, я юрист, <laughs> юрист, та спеціальність в мене прокуратура та слідство.
Так? Так, так.
Угу.
Я так на всякий випадок, Степан.
Так що це серйозно, так.
Я просто запитала, хай воно тут полежить, знаєш.
Це серйозно. У
Най
Але за...
мене так само туризм, магістратура, але
буде.
Не чекай, туризм – це не прокуратура, тихенько.
і є. Ні, ну так, але ну і вокал.
І що, і ти за фахом вирішила не працювати?
Ну, це так, музика, звичайно, на першому плані. Це так буде просто, щоб
Угу.
Хобі.
співак, який знає свої права, ось. <laughs>
Ага, тобто ти вчилася для того, щоб бути співачкою, котра добре знає свої права і вміє їх обстояти, так?
Так.
Але на всяк випадок запам'ятайте всі. Так що Валя Яремчук дуже добре орієнтується в правовій ситуації, так, Степане?
Я зрозумів.
То я не про те, що вона там навпаки порадитися, щось спитати. Ну, я дякую за розмову, дякую за знайомство і за пісні. Думаю, що репетиція вже от зараз. Зараз буде в нашій програмі, і ми з задоволенням послухаємо, що зіграє нам Сашин Бенд.
Arbeiten, поїхали. Стас, ви будете пішком? Ні, ви то туди в ноти, то туди в ноти, ви наизусть.
Тут ви знаєте, як це називається? Хто?
Так.
А у нас тут була думка така, що пісня в репертуарі є, і ви її вже граєте, так?
Так.
Так? Так було?
Ну, а хто ж не грає на Прикарпатті «Show Must Go On»?
Ні, ну серйозно.
Кожен другий, я би сказав.
Кожен другий, люба халтурна команда, яка себе поважає, вона завжди лабає в жив'як «Show Must Go On».
Під полічку.
Все, братці. Валя, ви готові? Будь ласка.
Так.
Брайан Мей готов? Поїхали. Вітя з темпами все. Ну, ви даєте чи Віктор сам? Прошу.
Три, чотири.
Вмита кров'ю моя свята земля, і лиш любов'ю залічу рани я. Кожен знак батьків обороняти щирий Бог.
А, ні. Не будемо спойлити Валин виступ. Бо ж на репетиції все цілком добре. Не вірите? Та послухайте.
З першого разу, там кінцовочку надо, да. Чуть-чуть. Ну що, Валентина, проблем, в принципі, немає. Я рахую, що репетиції більш не потрібно. Тільки в одному місці там був люфт.
Там буде так?
Там буде так, як ви зараз заспівали.
Так, і все буде.
Так все буде. Значить, от після цього треба буде дати чуть-чуть люфт. В жив'як буде люфт обов'язково. <laughs> Обов'язково буде люфт. Питання згодом. Добре, в мене, в принципі, все.
Заключний акорд, власне, виступ у живому супроводі, тепер відбувається в затишному закладі ресторації «Комільфо», що на вулиці Курбаса. Думаю, час починати.
Віта кров'ю моя свята земля, і лиш любов'ю залічу рани я. Кожен знак батьків обороняти ширий полк. І крикне мама посеред ночі знов, де син єдиний свою пролив же кров. Краю мій, за що тебе спіткала доля не твоя? Тільки живи, тільки живи. І гряне сонце промінь, і витри сльози матір зі щоки, усміхнеться. Вогнем палає Донецьк, Слов'янськ, Луганськ, тих, хто вмирає, замість обличчя маска, мирно спи, ти для країни є її святий герой. Дні минають, а кат ще не мовчить, я благаю, щоб мир прийшов на мить, та голуб сизокрилий про сина нагадати мамі зумів. Тільки живи, тільки живи. І гряне сонце промінь, і витри сльози матір зі щоки, посміхнеться.
І з правдою борись, і тільки віра переможе. Небо піднімись, ми разом переможем, віру не втрачай, тільки живи, тільки живи. І гряне сонце промінь, і витри сльози матір зі щоки, посміхнеться. Тільки живи, країна сонця і тепла, і з миром вчора в світ люди прийшла, в світ прийшла, в світ прийшла. Тільки живи.